Все більше популярності серед українців набирає онлайн-торгівля, все більше і більше українців використовують для продажу та купівлі товарів відомі маркетплейси, але наряду із зручністю це натикає нас на небезпеку, пов'язану з таким видом злочинів, як шахрайство. Одним з найбільш, найбільш розповсюдженіших видів шахрайських схем є фішинг. Тобто фішинг, коли зловмисники створюють посилання, яке надсилають громадянам для нібито переходу на відомі сайти для здійснення тих самих онлайн-покупок або продажу товарів, але коли за даним посиланням переходить громадянин, то він вже стикається з певним видом маніпуляцій і, е, виконуючи певні вказівки шахраїв або той перелік завдань, який знаходиться за вказаним посиланням, вже зможе або заразити свій гаджет і втратити грошові заощадження, або просто надсилання певного пуш-повідомлення також втратити свої заощадження і не придбати ніякого товару. Фішинг – це шахрайська практика, коли продавцю або покупцю товарів надсилається посилання, і переходячи за вказаним посиланням, людина або вводить перші, певні свої персональні дані, які потім дають можливість шахраям вивести його грошові кошти, або безпосередньо натискає пуш-посилання, яке і підтверджує оплату товару, яку насправді людина не хотіла здійснити. Популярні маркетплейси мають правильні доменні імена, наприклад, O L X крапка U A або розетка крапка U A. І кожен покупець або продавець товару, переходячи на відповідний сайт, повинен звертати увагу на U R L-посилання, яке міститься у верхньому рядочку вашого браузеру, тобто назву цього сайту. Якщо в назві сайту є якісь змінені літери, наприклад, замість літери І одиничка, або замість літери Є трієчка, або домен в кінці посилання не крапка U A, а, наприклад, крапка ком крапка U A або крапка нет, то це свідчить про те, що дане посилання фішингове і ні в якому випадку не потрібно переходити на цей сайт за даним посиланням. Фальшиві сайти зазвичай схожі на оригінальні, але вони відрізняються візуально, мають помилки у словах, низьку якість графіки, а також дещо зміщені блоки. Якщо ви помітили це, то покиньте цей сайт. Легітимні маркетплейси зазвичай не просять вводити особисту інформацію через електронну пошту або месенджери. Якщо ви отримали таку вимогу, то будьте обережні. Якщо вас просять перейти на маркетплейс за надісланим посиланням, то також будьте уважні. Краще переходити на той самий O L X або Розетку, або на інший зручний для вас майданчик за тим посиланням, яке у вас вже перевірене, а не за тим, які надсилають для вас повідомлення. Якщо ви отримали повідомлення з соціальної мережі або лист з подарунком, нібито, або з якоюсь серйозною знижкою і проханням швиденько перейти за посиланням для отримання цього подарунку чи знижки, це, скоріш за все, також пастка, в яку вас намагаються заманити шахраї. Тож, як захиститись від фішингу? Перш за все, використовуйте двофакторну аутентифікацію. Найбільш розповсюджені маркетплейси дозволяють використовувати дану функцію. В такому випадку вам потрібно буде для реєстрації на цьому сайті або входу в свій аккаунт ввести додатковий пароль, який надсилається в вигляді смс-повідомлення або пуш-повідомлення від цього маркетплейсу. Не вводьте платіжні дані на сторонніх ресурсах, завжди використовуйте для цього перевірені ресурси. Переконайтеся, що ваш браузер, операційна система і антивірусні програми оновлені до останньої версії. Це допоможе вам Уникнути найбільш розповсюджених видів загроз і захистити ваші гаджети. Будьте обережними з відкритими Wi-Fi мережами. Не здійснюйте онлайн-покупки через відкриті Wi-Fi точки в кафе або в інших містах, де перебуваєте тимчасово. Краще для цього використовувати захищені вузли Wi-Fi. Якщо якась пропозиція для вас здається вигідною, пам'ятайте, що, скоріш за все, це пастка. Насправді, шахрайських схем та інших кіберзагроз безліч. І всі вони акумульовані на нашому сайті stop fraud крапка gov крапка ua. Кожен громадянин, переходячи на цей сайт, зможе отримати актуальну інформацію про найбільш розповсюджені шахрайські схеми та інші види кіберзагроз, а також рекомендації щодо того, як уникнути всіх цих кіберзагроз. Крім цього, хотілося б нагадати нашим громадянам про те, що кіберполіцією активно підтримується волонтерський проєкт «Брама». І з використанням ресурсів даного проєкту ви можете долучитись до блокування ресурсів окупанта, підвищити рівень своєї інформаційної обізнаності та кіберзахищеності шляхом отримання відповідної інформації, яка постійно оновлюється, а також долучитися до виконання завдань з метою блокування ресурсів, які розповсюджують наші зовнішні і внутрішні вороги. Тобто, якщо ви не можете донатити своїми силами або фінансами, ви можете донатити свій час. Пам'ятайте, це можна завдяки проєкту «Брама».